Ось Ігор Антонюк виходить на спеціально підготовлений майданчик для змагань з армрестлінгу. Чоловікові тридцять чотири. Він був добровольцем у зоні АТО. У дві тисячі чотирнадцятому році в квітні під час звільнення Слов'янська у ближньому бою отримав уламкове поранення гранатою у голову та нижню щелепу. Тому сьогодні уже як ветеран російсько-української війни бере участь в відкритому чемпіонаті області з армрестлінгу та адаптивного армрестлінгу.
Після поранення стараюся займатися спортом. Кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Щоб бути патріотом, націоналістом, українцем, боротися за Україну, треба також підтримувати фізичне здоров'я. Воно мені приносить задоволення, а друге – це фізичне здоров'я, для здоров'я, кров гарно циркулює. Добре себе почуваю, коли займаюся спортом.
У результаті заслужене перше місце у ваговій категорії сімдесят кілограмів на праву руку.
Готувався трошки, але ну, мандраж завжди є. Перед любими змаганнями є таке своєрідне хвилювання. Але ми для того вчимося боротися, переборювати. Спочатку треба, перше за все, треба навчитися боротися зі своїм внутрішнім «я». Вже перебореш себе, значить тобі вже не страшно далі нічого. Треба жити далі і жити і творити, вже прийняти те, що є, міняти те, що ми можемо змінити, а те, що ми не можемо змінити, просто змиритися з тим і жити далі, йти далі, боротися.
Ще один з учасників змагань серед ветеранів – тридцятидвохрічний Вадим Ромашевський. У перші дні повномасштабного вторгнення він приїхав з Італії, щоб стати на захист України.
З того часу воював, отримав поранення, втратив ногу одинадцятого жовтня двадцять четвертого року і наразі зараз не воюю.
Участь у змаганнях бере вдруге, прийшов чоловік разом зі своїми побратимами.
Ми, як спілка ветеранів, стараємося займатися чимось після війни, щоб мати якийсь розвиток так само. І спорт – це важливо. Так, звісно, хвилювався, того що я не займаюся таким видом спорту, але підтримую своїх побратимів, вони запросили, і я вирішив долучитися.
Вперше на такому чемпіонаті Андрій Левицький. Чоловік уже рік служить в Національній гвардії України.
Так займався перед тим пауерліфтингом дуже довго. І все. Хотілося б попробувати.
У Тернополі відкритий чемпіонат області з армреслінгу та адаптивного армреслінгу у такому форматі провели вперше. Основною метою називають популяризацію спорту серед військових, а також розвиток їхньої соціальної адаптації.
То, що військові сьогодні будуть приймати участь і боротися, це теж немало важливо, і вони покажуть рівень своєї боротьби, просто жаги до, до перемоги.
На тлі останніх викликів в країні розуміємо, що сьогодні як ніколи маємо згуртуватися, бути надійним тилом і підтримкою для наших захисників, тому ми з радістю долучаємося до цих ініціатив. Тим паче, що сьогодні В змаганнях приймають участь і військові, і ветерани, що є дуже актуально сьогодні на рахунок участі їх в адаптивному спорті і залучення взагалі до спортивних заходів. Тому це важливо, і ми в межах комплексної програми М Х П «Поруч», яка вже діє більше двох років в нашій компанії, підтримуємо дані змагання і подібні ініціативи. І сьогодні підтримали благодійний збір на першу сіверську танкову бригаду і перерахували сто тисяч гривень на наші Збройні Сили України.
У ньому взяли участь вихованці спортивних шкіл краю та ветерани.
Сьогодні більше ста сімдесяти учасників на чемпіонаті області, і це йде рекордна кількість за останніх багато років. Дуже приємно бачити, що до нас приєдналися військові. Ми раді їх і підтримувати, і для них отакий захід спільно з друзями, людьми, які небайдужі підтримали, допомогли, долучилися. Ми зібрали майже один мільйон сто тисяч.
Вадим Стецюк каже, ці кошти передали першій окремій танковій сіверській бригаді. Загалом учасники змагались у різних вагових категоріях, поєдинки відбувались на ліву та праву руку, що дозволило спортсменам проявити свої найкращі фізичні та технічні навички. Важливо, що молодь бачила перед собою таких героїв, адже їхній приклад доводить – жодні труднощі не є перешкодою для досягнення мети.